Я горда тим, що українка, дочка великої землі. Чудова, надзвичайно красива пісня, правда? І я дійсно горда тим, що я народилася саме в Україні, країні з дуже нелегкою долею, країні, яку постійно хоче хтось загарбати. Але в цьому і є покликання кожного громадянина захищати свою землю. Чудова пісня, правда? Я горда тим, що українка. Але є ще одна хороша пісня, яка мені також надзвичайно подобається. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка гарна паночка. І саме про вишиванку я хочу сьогодні з вами поспілкуватися, любі мої. Усім привіт! Мене звати Маруся і ви на моєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня і саме вчора наша країна відсвяткувала один з національних свят – День вишиванки. Я привітала своїх глядачів і ще раз вас вітаю з цим святом. Для мене це непросте свято, воно одне з найулюбленіших поряд з Днем Незалежності, Днем народження моєї донечки. Я також уже декілька років святкую День вишиванки. І дуже, як то кажуть, символічно, що саме після Дня вишиванки, саме в цей період закінчується наш спільний проект, який започаткувала Оленочка Буганова. І багато-багато рукодільниць радо доєдналися до цього спільного проекту, і називається він «Вишиванка як генетичний код українця». Цей проект покликаний відродити у нашому рукоділлі е, вишивку як елемент творчості не лише у рушниках, серветках, картинах, а й елемент творчості в одежі, в аксесуарах, в якихось прикрасах. І мені надзвичайно приємно, що дівчатка Робили неймовірно красиві роботи і різнопланові. Посилання на усіх спонсорів цього спільного проекту, а також на учасників я залишаю обов'язково знизу в інфобоксі. Ви пройдіть і подивіться, які надзвичайні роботи творили наші учасники. Я думаю, що якщо ви українка, українець, вам буде дуже цікаво, навіть якщо ви не займаєтеся вишивкою, тому що наші дівчатка не тільки вишивали, і плели, і гачкували, і в'язали. Ну, одним словом, творили неймовірні речі. Я хочу в цьому відео відзвітувати про участь своєї родини в цьому спільному проєкті. Чому родини? Тому що я брала участь разом зі своєю мамусею. Вона у мене вишивальниця. Я маю дуже різноманітний гардероб вишиваних робіт. Я думаю, якщо ви вчора подивилися відео, яке я вам запропонувала, я його випускала рік назад, і це ще не всі роботи, то ви зрозуміли, що в мене цей гардероб надзвичайно різноманітний. І перед вами зараз я якраз сижу в вишиваному платі. Дуже красивий комірець, вишитий бісером, він з'ємний, тобто його можна використовувати до будь-якого іншого е, луку. Але я саме в вишиванці, яку вишивала моя мамуся. Отже, наша участь у спільному проєкті «Вишиванка, як «Вишиванка. Генетичний код українця». Найперше, давайте, напевно, почнемо по старшинству. Розкажу, над чим працювала моя мамуся. Моя мамуся вишила плаття соняхами, я ось тут вам ставлю всі фотографії, соняхами на канві для моєї донечки Арінки. Тобто плаття не пошите, вона вишивала просто орнаменти, і е, коли ми влітку приїдемо до моєї мами, ми обов'язково занесемо е, ці викройки в ательє і пошиємо донечці плаття. А також моя мама працювала ще над одним платтям, е, я вставлю фотографії її просувань, і вона також планує продовжити над ним роботу і завершити його до нашого приїзду, це буде десь в липні місяці, щоб моя донечка ще покрасувалася і в такому нарядику. Мамуся молодець, крім городньо-польових робіт, крім того, що вона на пенсії, але ще працює, вона надзвичайно багато вишиває.
Дякую тобі, мамусю, я знаю, що ти мене дивишся, за підтримку у всіх моїх починаннях, особливо в веденні каналу, за те, що ти мене підтримуєш, за те, що ти мені купуєш пряжу, за те, що ти в мене є. Я тебе люблю, мамусю, і дякую, що ти разом зі мною погодилася брати участь у цьому спільному проєкті. Отже, я вам розказала про роботи моєї мами, тепер давайте розкажу про свої роботи. Найперше, основною, основним моїм проєктом у цьому, основним моїм процесом у цьому спільному проєкті була вишивана блуза. Розпочинала я її ще влітку минулого року, і так, попрацювавши над нею влітку, я її і залишила. І дякуючи Оленці, величезне, Оленко, я тобі дякую, бо інакше та блуза ще б лежала декілька років. А так ти мене спонукала її дістати і довишивати. Вишивано було половина одного рукава і половина другого. Давайте ж я вам покажу, як вона виглядає. Я вже попрала усі елементи і лише не прасувала, тому що вона буде їхати в посилці до мами і лише там буде шитися. Ось так виглядає один рукав, дівчатка. Ось. Це е, нижня частина, це нижня частина, а це сама основа рукава, це блуза така у стилі бохо, тобто там мають бути пишні рукава, от, і мінімалістичне саме тіло. Вишивала я нитками, бісером вишиванку вишила мені моя мама ще минулого літа. Моя задача була лише вишити самі листочки ниточками. Вишивала я ниточками Д М Ц. Надзвичайно кропітка робота, дівчатка, але я безмежно щаслива, що я таки її завершила. Це один рукавчик. Так, складаю. Так, ось це другий рукавчик. Ось, вишите, все вишите. Божечки, я так намагалася закінчити це все. Я так старалася, і я маю надію, що вже на перше вересня я одіну цю вишиванку. І попереду є лише невеличка вишивка, ось така мережка. Це передня частинка, така центральна частина планочки. Мене багато хто питав, де я брала цю заготовочку. Це льон з невеличким вмістом батисту, це торгова марка «Львівська вишиванка». Зразу кажу вам, проходьте, дивіться, можливо, вам щось сподобається, але купувала я її, дівчатка, уже років чотири, напевно, назад, ще до народження своєї донечки.
Ой, у мене є одна готова робота, чому я неймовірно рада. Чесне слово, я дуже рада, що я завершила цю вишиванку, що вона в мене є вишита, і тепер уже робота залежить не від мене, а від майстрів в швейному ательє. Я не вмію кроїти і шити настільки професійно, щоб я взялася шити це сама. Я маю невеличкі такі теоретичні знання, як це робиться, але мені не вистачить їх для цього, щоб пошити собі вишиванку. Так, і це, звісно, не всі процеси, які я брала у цей чудовий спільний проект. Решта процесів не, не готові, вони лише на початковій стадії, але я приєднуюся до Надійки з каналу е, «В'яжемо разом з Надією», яка також вирішила продовжити роботу над вишиванками, і я буду продовжувати роботу над вишиванками. Я не знаю, як Оленка, чи дозволить вона нам користуватися далі хештегом «Код нації». От, але я думаю, що за цим хештегом ви зможете і потім переглянути повністю усі роботи не лише учасників зараз цього проекту, а й пізніше, що творять наші дівчатка в стилі вишивання. Ну, е, я розпочала блузу, блузу з спицями, тобто я розпочала в'язану блузу, стилізовано під вишиванку, і це я робила в техніці жакард. Блуза у мене чорного кольору, давайте я вам скажу пряжу. Це YarnArt Baby Cotton. Дівчатка, це моя улюблена напівбавовняна пряжа. Я вам чесно скажу, п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків бавовни. Колір чотириста шістдесят і колір чотириста двадцять шість. Який з них який, я вже не знаю. Це ось чорний і червоний. Я дуже символічно захотіла саме собі таку е, блузу. Я її назву блузу, тому що вона буде дійсно покроєм блузи. Е, в'язану спицями, в'яжу я спицями номер три. Не люблю в'язати чорним кольором, дівчатка, ні одного разу, але е, тут мені захотілося саме поєднання цих кольорів. В'яжу круглою кокеткою зверху, починала зі шнура айкорд, набирала на додаткову ниточку, тому що тут будуть дов'язуватися ще шнурочки для того, щоб зав'язувати. І маю надію, що я вам зможу показати, як це все виглядає. У мене вив'язано лише перша частина моєї вишивки. Це такі троянди, віночок з троянд. Далі буде йти ще ширший віночок з троянд.
І якщо мені полотно дозволить, я вже погубила, дівчатка, петлі. Якщо мені полотно дозволить, можливо, я ще оцей тоненький віночок пущу е, третій, третім жакардом. Але я буду вже дивитися по висоті полотна, по висоті своєї кокеточки. Зараз я приміряла, мені все дуже подобається, тобто, ну, сидить непогано. Жакард виглядає, давайте я вам ближче ось покажу. Жакард виглядає непогано, хоча напівбавовною жакардові візерунки, дівчата, в'язати дуже важко, тому що пряжа не розпушиться напівбавовна. І як ви зв'язали петелечку, так вона і залишиться. Ось так. І блузу я буду в'язати, тому що я хочу цю блузу носити в наступному навчальному році на роботу, знаєте, такий як повсякденний варіант. І розумієте, коли вишиванка на повсякденному одязі, це додає такого ніби, як то кажуть, святковості. Святковості, і в мене буде е, Україна кожного дня вишивана. Ну як, не кожного дня, але, знаєте, як то кажуть, з Україною в серці. Ось так. У мене виходить блуза, небагато у мене відв'язано, але я буду продовжувати роботу. Хочу показати вам ще візерунок, можливо, комусь потрібно буде, напишіть мені в коментарях, я закріплю у вкладочці «Спільнота». Ось так виглядають схеми, які я обрала. Я їх знайшла у вільному доступі в інтернеті, тобто, якщо ви хочете, не зможете знайти, напишіть мені, я залишу. Так, і зовсім недавно, чисто випадково, у мене до цього спільного проєкту притусувався ще один процес. А все почалося з того, що я, в'яжучи свій рюкзачок, вирішила на ньому зробити техніку жакард. І коли я вив'язала уже техніку жакард, у мене чоловік запитався: о, а ти щось вишила? Я подумала, а це ж також вишиванка. І це техніка жакарду гачком, і це дійсно, ну як скажемо так, один зі стилізацій вишиванки. Ось так виглядає ця, цей жакард гачком на моєму майбутньому рюкзачкові. І це також техніка ніби під вишивку. Такий, знаєте, я взяла геометричний візеруночок з голови, і він дуже красиво виглядає, правда? І над цим процесиком я обов'язково буду працювати, і коли дов'яжу, вам його покажу. Скажу лише, що Вишивка тут буде лише по низу мого рюкзачка, тому усе основне в цьому процесику я вам показала. І, звісно, натхненна таким проектом, знаєте, таким піднесенням, що я нарешті довишивала свою вишиванку, у мене появилася ідейка ще повишивати над меншенькими процесиками, можливо, скажімо, якимись невеликими картинками чи ще щось. Я над цим роздумую. І, можливо, в наступних моїх відео ви побачите мої нові процеси, які я буду вишивати. Я на це дуже сподіваюся. І перед тим, як попрощатися з вами, любі мої, хочу ще сказати, що я є спонсором цього спільного проекту. Я починаю дивитися звітні відео усіх дівчаток. Подарунок у мене в основній частині наготовлений. І дівчинці, яка мені найбільше, майстрині, яка мені найбільше припаде до душі, я відправлю свій подаруночок. Тому, дівчатка, поспішайте зі звітами, я чекаю. На цьому я буду прощатися з вами, любі мої. Маю надію, що ви також любите вишиванку, як і я, і ви з насолодою подивилися це моє відео. Дякую вам ще раз за теплі слова, за підтримку, за те, що ви зі мною в кожному моєму проекту, в кожному моєму відео. Ви разом зі мною переживаєте за кожен мій процес. Мені це так приємно, ви не уявляєте, як це надихає. Люблю вас, цілую, обіймаю крепко-крепко і до зустрічі в наступних відео. Па-па!